Мати-героїня – почесне звання, яке присвоюється багатодітним матерям. Орденом нагороджуються жінки, які народили та виховали п'ятьох і більше дітей. На сьогоднішній день в місті Новомосковську почесне звання мати-героїня присвоєно двадцяти семи матерям, зазначає виконуючий обов'язки міського голови Сергій Горошко.
Сьогодні ми були в гостях у сім'ї Расторгуєвих. Згідно з указом президента України, Маргарита Михайлівна Расторгуєва нагороджена почесним званням «Мати-героїня». Виконком Новомосковської міської ради у дві тисячі шістнадцятому році підготував всі необхідні документи, направив їх в адміністрацію президента для того, щоб Маргариті Михайлівні присвоїти це почесне звання. І сьогодні ми з цією приємною і почесною місією були у них в гостях, вручили від імені президента України нагрудний знак «Мати-героїня» і посвідчення до нього.
Маргарита Михайлівна Расторгуєва – щаслива мама шістьох успішних дітей. В неї три сина та три гарних донечки. Троє наймолодших дітей ще ходять до школи. Щоб прогодувати велику сім'ю, батько працює, не покладаючи рук. Сама ж жіночка займається вихованням дітей. Говорить, виховати шістьох дітлахів – це не такий вже й легкий труд.
Я в- у всіх дітей вкладувала душу. Е, Ну, я не багато працювала, а все время була з дітьми, дивилася за ними, за, ну, за всіми їхніми поступками, удачами, неудачами. Ну, старалася їм допомогти, підсказати, завжди бути рядом.
Родина Расторгуєвих дружня та завжди й в усьому один одному допомагають. Маргарита Михайлівна говорить, що всі вони різні за характером, але не дивлячись на це, майже ніколи не сваряться. Запевняє, що своїми дітьми може пишатися.
Я їх всіх знаю, понімаю, чувствую. Вони всі дуже різні, звісно, в кожного свій характер, ну, я їх всіх понімаю.
Маргарита Михайлівна говорить, навіть і не очікувала, що на неї чекає така нагорода та таке почесне звання.
Я дуже е, рада, що м, таке почесне звання присвоїли. М, Ми коли жили, я ніколи про це не думала. М, Мені хотілося, щоб діти виросли хорошими, а що там зв- звання якесь чи щось. Ну, і так все вийшло, що, ну, мені все-таки присвоїли це звання. І, ну, я дуже рада і благодарна всім. Спасибо за все.
Свої нагороди Маргарита Михайлівна отримала з рук виконуючого обов'язки міського голови Сергія Горошко. Окрім того, на родину чекали і солодкі подарунки. На сьогоднішній день Маргарита Михайлівна продовжує допомагати своїм дітям, виховують трьох онуків та займаються домашнім господарством. Вони називають себе щасливими і пишаються своєю родиною.